Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір столових приладів. Даний набір складається з двадцяти чотирьох предметів з чорними ручками та золотистим покриттям. Він виготовлений з високоякісної сталі, що гарантує його довговічність та стійкість до корозії. Столові прибори мають елегантний дизайн, який додасть нотку розкоші до будь-якого святкового обіду. У комплект входять ножі, виделки та ложки, які підходять для будь-яких страв. Чорні ручки забезпечують зручність у використанні, а золотисте покриття надає приладам стильного вигляду. Пропонуємо до вашої уваги компактний блендер. Це зручний пристрій, який дозволяє вам приготувати свіжі та поживні соки, смузі та інші напої в будь-який час та в будь-якому місці. Він легкий та портативний, що ідеально підходить для активного способу життя. Завдяки компактному розміру ви можете брати його з собою в подорожі, в спортзал або на роботу. Працює від мережі двісті двадцять вольт. Блендер обладнаний потужним мотором, який легко справляється з фруктами та овочами. Пропонуємо до вашої уваги набір інструментів. Це незамінний помічник для всіх автолюбителів та механіків. Даний набір включає в себе клиноподібні та зажимні інструменти, що дозволяють легко знімати обшивку дверей, панелі та інші елементи інтер'єру. Він ідеально підходить для заміни динаміків, встановлення нових аудіосистем або просто для доступу до електронних компонентів вашого автомобіля. Завдяки своїй компактності його легко зберігати в авто або взяти з собою в поїздку. Цей інструмент забезпечує швидкість та ефективність при роботі, що робить його чудовим вибором для професіоналів та любителів автосервісу. Пропонуємо до вашої уваги набір біт у чохлі. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів.
Пропонуємо до вашої уваги магнітолу в автомобіль. Це сучасний мультимедійний пристрій для автомобілів, який забезпечує високу функціональність та зручність. Оснащена великим семи, дев'яти або десятидюймовим сенсорним екраном. Магнітола підтримує системи Android Auto та Apple CarPlay. Завдяки цьому ви зможете легко синхронізувати ваш смартфон для керування дзвінками, музикою та навігацією. Пристрій має вбудований джі пі ес-модуль, що забезпечує точну навігацію навіть без підключення до інтернету.